Вони разом майже 3 роки дружили, закохалися, почали зустрічатися, а потім він випав з 7-го поверху, перечепившись на балконі у друзів. Відтоді почалися довгі місяці випробувань, складні операції, дорогі ліки, болісна реабілітація і віра в диво.
По-перше, він вижив. Хоча лікарі не давали ніяких обіцянок, вони казали, взагалі мені казали, що зачем тебе это, ти же молода, і у тебе буде говоряща голова. Ну, ми, крім того, ми ще ж не одружені. І казали, що тікай від нього. Лікарі не давали ніяких результатів, не казали, що робити. Було багато часу втрачено, щоб його не втрачати надалі. Ми хочемо от зараз інтенсивно зайнятися лікуванням, тільки єдине, що нам потрібно от зібрати певну суму грошей.
Внаслідок падіння Леонід зламав хребет у двох місцях. Це зараз він працює за комп'ютером, вчиться на програміста, може приготувати їжу та зав'язати шнурки. А перші півроку після травми молода пара фактично прожила у лікарнях. Для того, щоб заново навчитися сидіти і рухати руками, Льоні довелося тренуватися по 5 годин на добу.
То изначально вообще я не мог держать. Ну, Юля меня кормила, на самом деле, длительное время. Я не мог держать чашку, я не мог держать ложку, я фактически не мог пошевелить руками. Вот, длительное время. Сейчас я занимаюсь гантелями, ну, там, по 14 килограмм. Поступательное движение есть. В конце концов, я могу делать вот так. Вот. И то, что я могу делать так, это несколько месяцев упорных тренировок.
Леонід каже, на безкоштовну медицину його родичі та друзі вже витратили 200 тисяч гривень. Втім, лікування не давало суттєвих результатів. Зараз він пройшов обстеження у приватній клініці, якій в Україні немає рівних. Там Леоніда готові взяти на реабілітацію і вперше за 2 роки дають гарантію, що зможуть його поставити на ноги.
Дело в том, что первый врач, который мне делал первые две операции, когда я у него спрашивал, какие у меня прогнозы, что мне делать, вот, он как-то раз улыбнулся и сказал, что медицина – это вторая наука по точности после богословия. И это, конечно, было весело, но, тем не менее, <laughs> мне это как-то уверенности в конечном результате не придало. А консультацию, которую я получил вот совершенно недавно, она была объективная, конструктивная, и вот мне сказали, что шансы все есть. Вот, и у меня теперь появилась надежда не только на собственные силы, а на то, что я получу адекватную помощь. 6-9 месяцев, и я снова буду ходить.
Леонід займається перекладами та журналістикою, втім грошей, які приносить ця справа, на лікування у приватній клініці не вистачить. Йому необхідно щонайменше 60 тисяч гривень. Стільки коштує тримісячний курс реабілітації. За допомогою хлопець звертається до усіх небайдужих і вірить, у нього таки з'явиться шанс знову стати на ноги.